Розумію, що ви вважаєте, що ця угода — це, так як би мовити, частина, крок до того, що Трамповської тої мирної угоди, яку він буде проштовхувати далі.
Да. Ну, безумовно, ну це частина як.
Угода про надра, загроза санкціями і далі мирні переговори.
Да, конечно, ну, Петр, ну давайте за нього подумаємо, ну не за себе подумаємо, а за нього.
Ні, ну я як логіку цю, що вона отак в нього йде.
Да. Далі після цього він посилає емісара чи Вову там, і каже, ну того Вову, північно, каже: "Вова, дружище, геносе Вова, дивись, там є Україна така, де ти там бешкетуєш, там, да, вбиваєш, там, руйнуєш. В мене там мої життєві інтереси, наших інвесторів, держави, штати. Да? Ну, якось ти неправильно робиш там. Це вже мої теж інтереси. Це мої інтереси. Ти хочеш зі мною воювати? Ну, от тобі санкції для початку, ось тобі ще щось. Ось, ну, розмова виходить на інше. Це частина глобальної.